Так, друзі, дивіться, я хочу одразу вам показати, як працює відписка, щоб ви розуміли. Да, ось ці дві людини, да, яким вчора відписався. Ось оця, як її, Оксана. Да, привіт, так, можливо, відповідаю. Чудово, мене звати Олексій, займаюся генерацією клієнтів для різних бізнесу, маю великий досвід для кожного клієнта. Підкажіть, будь ласка, чи використовуєте ви рекламу для збільшення кількості ваших клієнтів? Да, по-перше, завжди задаємо питання в кінці, і питання одне, да, щоб клієнт відповідав. Да, і вона пише: не потребую вашої допомоги. Все добре, бажаю гарного дня. Да, а ось цей другий. Дивіться, да, я йому написав, він так слухає, бачу, що ви використовуєте трафік для таргету, це по рекламі, да, вже. Я є фахівцем з маркетингу, маю великий досвід трафіку для інфобізнесу, комплексно розглядає шлях клієнта, можливо, може бути вам корисний. Да, зараз не знаю, чи буде чути.
Так, Олексій, можете бути корисним, вибачаю, що аудіо записую. Можете бути корисним, тільки скажіть, які у вас умови. Нам треба тільки трафік, якщо трафік, ну не тільки мені, іншим знайомим, таке інше.
Тобто, бачите, сподіваюсь, вам було чути, що клієнт каже, да, може бути корисним, потрібен трафік не тільки мені, а ще й знайомим. Да, і я йому тут озвучив свій чек в $500 плюс 10%, да, це для нього може бути завелико, я це розумію, да, <clears throat> ну, я розумію, що це може бути не мій клієнт. Да. Якщо б ви йому писали, да, там сказали б, наприклад, $300 плюс 10%, або там просто 400-300 доларів, да, то вже і, можливо, співпрацювали. Тобто він дякує, добре, має на увазі. От я йому відправив таке рукостискання, да, він відмітив класно. Это. Да, тобто ось таким чином ми працюємо з відписками. Оце одразу хотів вам показати, да, що воно працює. Тобто використовуйте обов'язково.